Зараз буде супер тест. У нас е, приїхала B M W, котра може брати двісті кіловат, мабуть. І приїхали ми, A X сім, ні, мабуть, сто п'ятдесят вона бере. Добрий день. У вас сто п'ятдесят бере чи двісті?
Добре. двісті, ну а двісті не дає.
двісті? Не дає. <laughs> Зараз подивимось, як буде працювати ділення. Так. Хто перший, того і тапки. Екофактор. Чик. Запускаємо. Ту, що зліва. Головне сусіда не запускати. Не запустити. Чик. Зачекайте. Дин-дин-дин-дин. І тут ще підключається ай сім. ай сім, реальний, реальний е, жорсткий такий кейс. Так, пішли. два відсотки заряду, сок, п'ятдесят вісім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят кіловат, сто дев'ять. А, так, сто дев'ять. А ну-ка, що тут на сусідній у нас?
Ще нічого.
А, ще, ще нічого. <laughs> Так, ну зараз може подивимось, як буде сто десять показувати. сто десять. Так, зараз робимо тест. Тут дає сто двадцять. сто двадцять, де воно не видно. Ну, коротше, там сто двадцять. А тут у нас вісімдесят. І зараз ми виключаємо. Нажали кнопочку. О, до речі, можна отак витягнути, навіть без дуги. G B T, всі, китайці всі продумали. Кнопочку нажимаєте, машина сама виключає станцію. Тут у нас все зупинилося, а тут, по ідеї, повинно зараз... О, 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 сто. Віддали сусідню станцію. сто двадцять. Щось, коротше, було більше, ніж сто двадцять?
Ну, доходило, але потім назад верталося.
Коротше, сто двадцять на порт.
Стабільно.
О, щось розкручується. Е, ну, да, повинно бути двісті, а напруга, напруга триста сімдесят сім. Це низьковольтна, да? Вона низьковольтна у вас?
Не знаю, може в налаштуваннях це можна змінити.
Ні, ні, це заводські. Так, сто двадцять. Тепер знову підключаємо другий раз. Вертаємо, так сказати. Вертаємо взад. Start Charging. І зараз цього разу повинна дати вісімдесят сюди. Тобто працює, в принципі, у станції двісті кіловат. На порт видає сто двадцять максимум з того, що ми бачимо. А у мене два відсотки. <laughs> Так, сорок.